Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Раді вас вітати на нашому каналі. Ми знімаємо детальний огляд цього воза. Ось така бочка. Це вже в наступному відео вам покажемо, як працює цей насос від вала відбору потужності. Друзі, наше попереднє відео набрало більше ста двадцяти шести тисяч переглядів. Ми дуже вам дякуємо. Дякуємо за коментарі, лайки, дизлайки. Це змушує нас рухатись вперед. Послання буде на відео десь тут чи тут. А ми далі продовжуємо. Досить таки прекрасний варіант нашого саморобного воза в певній мірі. Для перше, чому це було зроблено? Адже, як ви знаєте, в багатьох селах все одно їздить поліція. Тобто з причепа можна зробити, ось, наприклад, як і в мене було, і в мене є причіп до трактора. Але їжджу ним зазвичай тільки по селі, щоб поліція не спинила. Документів на нього немає, хоча і самосвал, ну прекрасний прицеп. Тому вирішено було зробити ось такий причіп. Покажи детальніше. Давай почнемо тоді, значить, давай спереду. Звичайне дишло, хороше, якість відмінна. Рама. Рама ця з оприскувача вентиляторного. Бочку ми покажемо далі, тому ви підписуйтесь, ставте коментарі і не переключайте. Рама це з оприскувача вентиляторного. Редуктор черв'ячного типу. Він з комбайна, не пам'ятаю з якого, ну неважливо, крутиться легенько. Бачили в попередніх відео, тобто то на картоплі якби без проблем. То тільки трошечки низенька висота підйому, але нічого, в цілому вистачає. Далі, віз як віз в цілому, да? Віз як віз, можна їхати, не боячись поліції. Для своїх потреб вистачає з головою. Ступиці. Ступиці саморобні, дід точив. Колеса від ГАЗ шістдесят дев'ять. Ну і ой, диски. Ну, а колеса, я думаю, якісь вони на два П Т чотири похожі, чи щось на кшталт цього. Кріплення. Тут вже все, начебто, наскільки все елементарно, але і в той час все просто і надійно. І ось такий причіп з дерев'яними бортами, якби не привертає взагалі уваги. Поліція проїжджає, тобто сіно, все, всі свої потреби він виконує на ура. Що ще по ньому показати? Висота підйому мишкою невелика. Влазить сюди, ми ось грузили зерно, десь сто на триста влізло. Тобто досить непогано. Картопля, все возимо на ньому. Трішечки про конструкцію, також труба, квадрат. І задній борт, в принципі, ви бачите, як він знімається тут. На таких шпилючках, защолочках. От і все. Тому якось ось так. Так.
Можеш говорити.
Ну, як бачите на даному відео, ця процедура у нас багато часу не зайняла. В цілому віз не такий дерев'яний, не такий важкий. Тобто декілька хвилин і наш, наше шасі стає універсальне. Ще видно по назві, підійде ближче. В принципі, О П В тисяча двісті, вентилятора немає. Ось так виглядає дана конструкція. Зніме огляд його. Кран зливний тут, зверху заливний. Тобто багато-багато років вже служить дана конструкція. Набираємо ми зазвичай сюди і вдома перевозимо вже воду з річки в єврокуби. Тому ось так. В такому вигляді. Кріпиться воно на чотирьох болтах. І дана конструкція дуже-дуже добре себе зарекомендувала. Якось так. А ви не забудьте коментувати, не забувайте підписуватись. Ми для вас скоро знімемо, як ми будемо качати воду. Бо в себе вдома я качаю бензиновою помпою, а тут у нас є трішки річ поцікавіша. Ми можемо вам зняти нашу картопле саджалочку бункера під добрива. Як вона сіє, і, до речі, вона на три рядка. Тому підписуйтесь, ставте коментарі і лайки обов'язково.